Привіт усім! Мене звати Мік, і у мене є для вас гарна новина. Точніше, для мене гарна новина, можливо, для вас також. Отже, кількість користувачів, які підписалися на мій канал Інді Ігор українською мовою, становить, здається, на вчора 1000 підписників, а сьогодні це вже 1005. З чим я себе і вітаю, з чим я вітаю вас. Я надіюсь, ви розділяєте мою радість. І так, я хочу подякувати кожному, хто підписався на мій канал, хто підтримує мене, дивиться мої відео, коментує, ставить лайки, бере участь в житті каналу, радить мені різні дурниці, запитує щось, розповідає мені щось, допомагає. Всім величезне дякую, дякую, дякую. Я реально дуже радий, це величезна цифра. Якщо уявити собі, то це просто дуже багато людей, величезна купа. Ось я вже давно її чекав. І що ж, якщо ви, можливо, чекали якогось гарного відео або чогось гарного, що б могло б бути подарунком для вас, я вирішив, що я хочу віддячити вам. Хочу віддячити вам тим, що я дарую вам свій сейв Буча-Чаки. Саме так. Ось, прямо зараз він заливається на сервер ВКонтакті. Він буде знаходитись, сейв буде знаходитись у моїй групі Mik Official, Острівець Міка. Ви можете її знайти, посилання буде тут. Тут справа буде документи, ви зможете скачати архів в форматі RAR, розпакувати його і кинути в папку Saves в Майнкрафті. Таким чином ви встановите собі сейв Буча-Чаки, зможете на ній побігати, зможете там щось пошукати, можливо, щось знайти. Ось. <laughs> Такі справи, тому я надіюсь, вам сподобається моя Буча-Чака. Наступний раз я викладу сейв <laughs> не пізніше, ніж 10 тисяч підписників, та ні, я гоню, це до цього ми, може, не дочекаємося ніколи. <laughs> Ось. Ну все. Піду я відсвяткую цю подію переглядом нової серії Теорії Великого Вибуху, або, ні, краще і мертві підуть спочатку. Так. Або нова серія Ісо. Коротше, я маю роботу зараз, чим зайнятися. <laughs> Все, всім дякую, всі бувайте і зустрінемось скоро у нових відео.